Вітаю на уроці української літератури, любі десятикласниці та десятикласники. Мудрі люди кажуть, що найдовшою відстанню у світі є шлях від нашого серця до мозку. Як істота соціальна, людина прагне відповідати очікуванням різних людей – батьків, оточення, друзів. Однак справжні причини її вчинків варто шукати в ній самій. Сьогодні ми говоримо про текст авторки, яка вірила, що витоки наших вчинків є в наших серцях. Запрошую до світу повісті «Земля» Ольги Кобилянської. В автобіографії Ольга Кобилянська писала, цитую: «Факти, що спонукали мене написати «Землю», правдиві. Особи майже всі взяті з життя. Саме в той час мій батько лежав хворий, і я сама не почувала себе особисто щасливою. Написання цієї повісті дало мені рівновагу, вдоволення і гнало до дальшого творення». Кінець цитати. Авторка присвятила повість своєму батькові Юліанові Кобилянському. Прототипом була реальна сім'я з Чернівецької області. Восени 1894 року в селі Димка сталася трагедія в родині хлібороба Костянтина Жижияна. Молодший брат Сава вбив старшого Михайла через землю. Така бажана земля не принесла щастя Саві. Через деякий час він виїхав до Канади. Композиція повісті «Земля» становить 32 розділи. В експозиції ми дізнаємося про родину Івоніки Федорчука, який з дружиною Марійкою все життя працював, щоби мати землю і бути господарем. Для них вона була сенсом життя. Цитую: «Я і моя Марійка, ми обоє доробилися її оцими нашими руками. Вона підпливла нашою кров'ю і нашим потом». Кінець цитати. Або, цитую, «Івоніка любив її землю. Він знав її в кожній порі року і в різних її настроях, мов себе самого. Вона пригадувала чоловіка і жадала жертви». Кінець цитати. У зав'язці твору знайомимося з синами Івоніки – Михайлом та Савою. Михайло – старший син Федорчуків. Поважає батьків, спокійний, працьовитий, сильний і водночас лагідний та сором'язливий. Цитую: «Михайло був сильний, як ведмідь, і плечі у нього, як у велетня. Садив на них мішки, як ніщо. Хоч, щоправда, до роботи був здатний, як рідко хто перший ліпший».
Але серце було в нього м'яке, як тісто. Кінець цитати. Михайло закоханий в Анну, молоду, але бідну наймичку, стосунки з якою зовсім не підтримує матір Марійка. Сава – молодший брат, лінивий та впертий, не дуже поважає батьків, схильний до крадіжок, сильний та нервовий. Любить Рахіру, дівчину хитру і злодійкувату, яка до того ж є його двоюрідною сестрою, планує навіть з нею побратися. Ольга Кобилянська акцентує увагу на холодному погляді Сави, про що пише так. Цитую. «Коли очі Івоніки були дзеркалом самої доброти серця й чесноти, погляд у Марійки м'який, звичайно глибокий і зажурений, то його очі, великі й сиві, коли звернулися раз на що і прикувалися на хвильку до чого, почали миготіти в холодному, мов сталь блиску». Кінець цитати. Біля землі Сава працював неохоче. Найбільше любив стріляти. Цитую. «Все знав він найліпше. Вистрілював усі воробці із гороху, а в зимі зайці, що лізли аж під хату в сад і обгризали молоді овочеві дерева. Але й се було все, у що вкладав свою душу». Кінець цитати. Як старшого сина Михайла забирають у солдати. Незабаром односельці починають говорити про вагітність Анни. Минає час. На період відпустки додому повертається Михайло і вирішує одружитися з Анною. Через кілька днів Сава з Михайлом ідуть до лісу за деревиною, щоб полагодити дещо вдома. Михайло додому вже не повернувся. Наступного дня його знайшли вбитим. Кобилянська не зображує сцену вбивства. Ми бачимо лише емоції героїв повісті. Марічка та Івоніка підозрюють, що вбивцею є Сава. Однак тепер уже єдиного сина не видають. Незабаром суд за браком доказів відпускає Саву. Анна народжує двох хлопчиків-близнят, але вони помирають. У розв'язці історії ми дізнаємося, що Івоніка таки не дав Саві землі. Згодом Сава з Рахірою вирушають на заробітки до Молдови. Важливим для розуміння тексту є епіграф. Це рядки з твору Юна Салі.
Кругом нас знаходиться якась безодня. Але тут, у наших серцях, вона найглибша. Повість Ольги Кобилянської не лише про землю, але й про важливі морально-етичні проблеми: любов і ненависть, життя і смерть, злочин і кара. Разом із проблемою влади землі над селянином перед нами постає вічна історія Каїна та Авеля, гріх братовбивства. Земля пробуджує в душі Сави цю страшну силу. Повістю «Земля» Ольга Кобилянська започаткувала символізм, тобто мистецьку течію, принципом якої є художнє відтворення сутності ідей та предметів з використанням символів. Сприймається символ як індивідуальне уявлення творця про світ. Повість зіткана з символічних деталей, що постають знаками долі. Обрив струни скрипки під час танцю Михайла й Анни, любов Сави до полювання, передбачення ворожки в розмові з Марійкою, лихий сон Івоніки, кров на тілі Михайла, коли до нього підходить Сава, свічка, що горіла в головах покійника, упала й покотилася до ніг Сави. За мотивами повісті режисери Амвросій Бучма та Олексій Швачко 1954 року зняли одноіменний фільм «Земля». Отже, сьогодні ми з'ясували композиційні елементи повісті «Земля». Дослідили, що земля – це не лише годувальниця, яка підтримує людину, дарує їй надію, добробут і спокій, але й велика сила, що здатна розкривати в душах людей іноді найгірше і найтаємничіше. Усе залежить від людини. Бо ж, як писала авторка, сильним духом суджено й багато перенести. Дякую за увагу. До зустрічі!